Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням керованих авіабомб обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів, повідомили в штабі оборони. Так, у селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено щонайменше з десяток приватних житлових будинків, господарчі споруди. Руйнувань зазнали і інші населені пункти.
У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок удару ФАБ-250 пошкоджено два приватні будинки. У місті Куп'янськ ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілом пошкоджено будівлі агропідприємства.
За інформацією ДСНС, при обстеженні обстріляної Кучерівки виявлені такі пошкодження.
Кучерівка вкотре обстріляна ворожою авіацією. Зафіксовано пошкодження житла та надвірних забудов на території 12 приватних домоволодінь. Одна місцева мешканка отримала порізи від розбитого скла. Від госпіталізації відмовилась.
Піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби вилучено та знешкоджено 8 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області залишається на високому рівні.
О 15:15 стало відомо про надзвичайну подію, що трапилась біля села Пильна Липецької громади. Там легковий автомобіль підірвався на протитанковій міні. Водій загинув на місці. Його особа встановлюється.
Щодо ситуації на лінії зіткнення, то на Куп'янському напрямку Збройні сили України надійно тримають позиції. Просування у ворога немає, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків. РФ знову атакувала Одеську область. Окупанти завдали удару з використанням дронів «Шахед» по дунайських портах. Внаслідок атаки є пошкодження інфраструктури та 4 постраждалих. 25 пам'яток архітектури пошкоджено російськими терористами за ніч в Одесі. Про це повідомила Одеська ОВА. Серед них будівлі 19-20 століть. Документація продовжується, на місцях працюють експерти. Італія допоможе з відновленням Спасо-Преображенського собору в Одесі, наголосили в італійському уряді. Італія з її унікальним у світі досвідом в реставраційній галузі готова долучитися до відбудови собору та інших скарбів культурної спадщини України, йдеться у повідомленні. На фронтах в Україні протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень, розповіли в Генштабі Збройних сил України. Окупанти й надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де тривають важкі бої.
У Москві пролунали вибухи, начебто через атаку дронів. За повідомленням РосСІ та телеграм-каналів, жителі різних районів столиці країни-агресора повідомили щонайменше про 3 бавовни в небі. Україна вже має свої новітні системи ППО. Вони середньої дальності, це, звичайно, не аналог «Патріот», та, я думаю, вони близькі до НАУК української розробки, українського виробництва, заявив нардеп Єгор Чернєв. У Польщі запрацював ремонтний центр для танків «Леопард». Перші два українські танки вже прибули до польського центру, повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Сили оборони за тиждень звільнили понад 16 квадратних кілометрів території, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі телемарафону. За її словами, на півдні сили оборони звільнили більш як 12 квадратних кілометрів, на Бахмутському напрямку за минулий тиждень звільнили близько 4 квадратних кілометрів.
Загроза обстрілів є, і тому ми перш за все ставимо на перший план, що повинно бути безпечно. Бо перш за все, а вже ж буде онлайн навчання, але ми радимося зараз з батьками. І якщо у батьків буде бажання, то ми організуємо таке навчання, комбіноване навчання при умові того, що батьки будуть приводити своїх дітей, і вони, це не обов'язково, а за бажанням батьків, я це підкреслюю ще раз. І ми створимо такі умови для того, щоб діти могли в безпечних містах навчатися комбіновано в офлайн. Є запит і на офлайн навчання у батьків, і на онлайн. Нікого ми не будемо склоняти тільки к однієї системи навчання. Тому як забажають батьки, так вони будуть навчати своїх дітей. Але ми створюємо такі умови, щоб було безпечно в метрополітені. Ми розуміємо, що ми повинні зберегти рух метрополітену, не доставити невдобств для людей, пасажиропотоку. Тому ми будемо виділяти окремі зони, які будемо облаштовувати перш за все шумоізоляцію, бо діти повинні бути сконцентровані на навчанні. І будемо облаштовувати таким чином, щоб було комфортно для дітей, для вчителів і для людей, які будуть їхати і користуватися метрополітеном. Але ще раз підкреслю, тільки за бажанням батьків.
Педагоги та експерти усе частіше заявляють, що через дистанційне навчання в Україні потроху знижується рівень освіти. Особливо важко займатися онлайн учням молодших класів. Навчитися писати і читати без допомоги вчителя під силу не кожному. Водночас повернутися до звичних класів поки що не дозволяє військова обстановка. Тож альтернативою для школярів цього року може стати навчання у харківській підземці. А от як до такої ініціативи ставляться містяни?
Трудно сказать.
Та всі ж вони учаться онлайн, нехай учаться.
Лучше, конечно, в школе, когда нет войны. А так это зависит уже от обстановки.
Тобто треба офлайн все ж таки повертати.
Так.
Ну, метро так, може бути. Я ще так мышляю, размышляю, скажімо так. Качество обучения по компьютеру это не такое качество, и не все имеют компьютеры. И восприятие ребенка, ребенок должен самоорганизовываться, а ребенок не каждый может самоорганизовать научный, то есть учебный процесс, скажем так, сесть и вот, ну, сами понимаете, дети разные, детская психология тоже разная. Ну и плюс еще что-то это вот все.
Ну, это не учеба онлайн, они ничего не понимают даже, что они хотят, что от них хотят, их усадить как-то надо, чтобы вот это общение между собой. Поэтому вот так.
Ну, вообще, с одной стороны, если, допустим, там воздушная тревога или там, не дай бог, ракетный налет, то, конечно, це лучше, чем вообще. Не знаю, ничего не можу сказать пока.
Наверное, в общем-то, в какой-то мере это и правильно, чтобы уберечь наших детей, те, которые будут учиться офлайн. Некоторые дети и родители, я думаю, что прибегнут к такой услуге. Особенно те, которые идут в первый класс. Им нужен учитель, им нужна парта, им нужно все это пройти, потому что, ну, как вам сказать, дети должны быть социализированы, они должны быть в обществе, в коллективе. И тогда, ну, наверное, вырастут достойные граждане. Потому что через онлайн, ну, не всегда хорошо получается. На самом деле мы вот проучились, считай, 2 года онлайн. Ничего плохого я в этом не вижу, но у нас уже большая девочка. А малышам, особенно первоклассникам, нужна учительница. Все должно быть по правилам.
Фу, как бы, как вам сказать, я не против. Надо, если получится, пусть ходят детки. А заниматься надо. Я считаю, когда оно все, вот мы учились в свое время в классе, да, это было интересно. И как бы больше мы знания получали. Ну, там учитель рассказывает, послушаешь, вот я про себя помню. Я послушала и дома мало учила. Ну, письменно делала, да. А так учитель очень хорошо расскажет, и можно запомнить.
Так что пусть пробуют. <laughs> Все надо пробовать.
Онлайн ні, ні. Особливо для першачків це дуже важко, дуже ні, ні.
Я как бы с удовольствием, чтобы навчали для детей, как бы это было бы хорошо и безопасно.
Він отримує нове обличчя для пішоходів, стає ще більш комфортним. Полтавський шлях – вулиця, що з'єднує між собою два райони – Новобаварський та Холодногірський. Тут вже деякий час працюють міські шляховики. Фахівці вдосконалюють покриття пішохідних зон. Воно тут затребуване серед місцевих мешканців.
Проводяться ремонтні роботи по вулиці Полтавський шлях на тротуарі на ділянці від вулиці Кандаурова до вулиці Тереховській. Попередньо було зроблено всі підготовчі роботи, насипано всі шари зі щебню та оціву, і на даний час проводимо асфальтування. Було встановлено близько 150 метрів дорожнього бордюра, також було встановлено близько 150 метрів тротуарного бордюра. І буде заасфальтовано сьогодні близько 500 квадратних метрів асфальтобетону. Попередньо було заасфальтовано близько 4 тисяч квадратних метрів пішохідних доріжок та встановлено близько 1500 погонних метрів тротуарного бордюрного каменю. Впевнений, що по закінченню наших робіт пішоходам буде гарно ходити по новеньким тротуарам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Це один із індивідуальних теплових пунктів в індустріальному районі. Нещодавно працівники КП «Харківські тепломережі» розпочали тут комплексну реконструкцію. Наразі ж, розповідають, зварювальні та налагоджувальні роботи вже завершені, залишилося лише ізолювати трубопроводи.
Тут раніше стояла рамка управління з елеваторним узлом і кожухотрубний водопідігрівач. В цьому році тут були проведені роботи, встановлено новий модуль по опаленню і новий модуль по гарячому водопостачанню. Також на модулі опалення встановлена автоматика погодного регулювання.
Це, пояснює Олексій Брильов, дозволятиме більш точно регулювати температуру води в системі опалення в залежності від погодних умов, а значить, вдасться і значно скоротити витрати в зимовий період.
Заощадження від 15 до 20-25%. І менш витрата енергоносіїв на джерелі тепла, яке постачає сюди теплоносій. В цьому районі вже встановлено 96 таких теплових пунктів. Це вже на протязі 4 років йде ця робота.
Також завдяки сучасному обладнанню відновлювати подачу тепла після можливих блекаутів вдасться набагато швидше, додали у ХТМ. Минулоріч через війну роботи з реконструкції індивідуальних теплових пунктів довелося дещо скоротити. Оновили лише 4 об'єкта. Однак зараз намагаються виконати якомога більше запланованого, готуються ретельно, адже розуміють, що наступний опалювальний період може виявитися не менш важким, ніж попередній. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Доброго дня, дякуємо, що погодились на невелике інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, яким є цьогорічний сезон на реконструкцію, на відбудову транспортної інфраструктури Харкова?
Доброго дня. Давайте, по-перше, ми зараз скажемо про те, скільки в нас транспорту, який ми змогли відновити після обстрілів, тому що було попадання в депо, і це, по-перше, Салтівське депо, яке у нас повністю зруйноване, і там багато транспорту осталось, трамваїв під завалами. На сьогоднішній день та кількість трамваїв, яка виходить у нас в лінію, її майже достатньо для того, щоб ми ті темпи пасажирообігу, які є на сьогоднішній день, ми підтримували. Є складні питання, це вони пов'язані з тим, що не у всіх містах міста ще відновлення електромережі. Це у нас в першу чергу касається району ХТЗ, де у нас повністю там порушена робота підстанції, немає контактної мережі, тому трамваї ще поки туди не ходять. От. Те, що касається у нас тролейбусів та автобусів, є така ж сама проблема, вона пов'язана і з контактною мережею, і з кількістю постраждалого транспорту, бо дуже постраждали у нас комунальні автобуси. На сьогоднішній день із постраждалих десь близько 60-70% відновлення. Залишилися той рухомий склад, який на сьогоднішній день у нас саме сильно постраждав, тому там треба не тільки достатні кошти, але ще й запасні частини, які на сьогоднішній день теж ускладнюється ситуація з їх доставкою. Тобто, то, що касається у нас пасажирообігу, ви майже бачите і по вулицям міста, наскільки додається людей, і кількість пасажирів, які в нас на сьогоднішній день користуються громадським транспортом, вона постійно збільшується. Якщо це привести в відсотках, майже десь відсотків на 15 за оцей літній сезон вже кількість пасажирів збільшилась.
Який відсоток того транспорту, що нам надіслали наші міжнародні партнери, меценати?
Ну, на сьогоднішній день в місті є 14 автобусів різних марок, які нашими партнерами, меценатам передані до міста. Великим за це спасибі, тому що вони приймають активну участь в перевезенні пасажирів. І це у нас автобуси великої вмістимості, які в нас якраз і вирішують дуже добре цю проблему. Ми також чекаємо ще. Є у нас контракти з деякими містами. Це місто Нюрнберг, і ближайшим самим часом в місті ще з'являться автобуси, які нам подарять наші меценати.
І з приводу планів, якщо дозволятиме фінансування, можливості, ситуація безпекова в першу чергу в Харкові, які найбільші об'єкти або основні ви візьмете в першу чергу до роботи?
По-перше, нам треба буде відновити ті дороги, які у нас дуже постраждали або від обстрілів, або постраждали у нас від великої кількості важкої техніки, яка переміщалась вулицями міста. По-перше, це магістралі. У нас дуже постраждала це Північна Салтівка, проспект Гагаріна. У нас дуже постраждав Полтавський шлях, по якому інтенсивно рухалась важка техніка. У нас Харківське шосе постраждало. Ну, я не буду всі навіть перечисляти всі вулиці, а вони у нас, по-перше, ті, які повинні відновлюватись в рамках великої програми по забудові відновленню доріг нашого міста.
Скільки потрібно мільйонів гривень чи доларів?
Річ йде про мільярди гривень. Щоб відновити дороги, це декілька мільярдів гривень.
Що ви можете назвати досягненням всієї своєї команди за всі ці 17 місяців повномасштабної війни?
Перше, це те, що ми зберегли команду. По-друге, це те, що ми в ці важкі часи виявили ті недостатки, недоліки, які є в нашої системи, і робота навіть в рамках відсутності достатнього фінансування, відсутності обставин, які би нам дозволяли це все робити ритмічно, ми переформатувалися і знайшли нові стратегії для того, щоб ще краще працювати, коли це у нас наступить мирний час. А також, мабуть, ще ми тепер більш любимо наше місто, і ті люди, які у нас сьогодні працюють з нами, вони ще більше можуть і хочуть працювати і займатися тим ділом, яке вони займаються на сьогоднішній день.
Він отримав свої рани війни, але, незважаючи ні на що, вистояв. Харків – залізобетон. У сквері Лопанської набережної, де знаходиться найбільший флагшток, з'явилася ще одна знакова фігура. Це стела Героїв України. Висотою вона 4 метри з мультимедійним екраном усередині. Вже за пару тижнів стела запрацює. Це спільна робота харківських фахівців та митців, що була зроблена за кошти благодійників.
Ідея народилася після того, як до Харківської міської ради звернулася наша 92-га бригада стосовно увіковічення пам'яті героїв України, які саме служили у 92-й бригаді. Зібралися архітектори, дизайнери, і ми вирішували довго, який це повинен бути вигляд, яке там повинно бути інформаційне наповнення. Після чого був розроблений там концепт, скажімо так. Він був предоставлений міському голові, був погоджений, і десь у другому місяці поточного року почалася розробка проєктної документації. І наразі на поточний місяць маємо вже її встановлення. І я думаю, найближчими тижнями вже буде відеоконтент, який буде говорити про героїв України. Це місце було визначено для встановлення стели, бо воно для міста Харків є символічним стосовно того, що тут встановлений найбільший флагшток і прапор України. Воно може бути тимчасовим, тому що ми ще розглядаємо концепт з алеї Героїв України, яка може з'явитися після закінчення війни. Тому може бути розглянуто варіант того, що ця стела може бути перенесена до алеї Героїв. А поки що ця стела буде знаходитись у цьому сквері, буде нагадуванням для всіх харків'ян і гостей міста, яку ціну наша країна платить щодня, наближаючи перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.